Микита, поїхали. Готуйтесь в атаку. Давай, попадай. Попадай в ворота. І переключайся вже.
Хорошо, іще забий!
Тільки не говорив, є сенс чи немає підводити туди.
Льова, іще атакуй! М'яч не вийшов, стоп, м'яч не вийшов, атакуй!
Бий, бий.
Атакуй, да!
Раніше бий, переключайся.
Да, все, забирай! Уже відбір! Відбір, да!
Добре, добре. Добре, переключайся, доставай.
Хорошо! Супер!
Доставай. А тут хто має бути? Чому там багато так людей, а тут нікого?
Пробивай, раніше, відбирай!
Юрчик, дай другий м'яч, будь ласка. Не надо, не надо його трогати, цей лопатий м'яч, не треба.
Дайте м'яч!
Ні, ні, у них у кожного є, он зараз Юра дасть.
Так зараз я маю візьміть.
Добре, добре, стоїмо, повертайся сюди, повертайся сюди. Зараз починає, там їх більше трошечки. Звідти починає, ти береш м'яч, он Юра дає. Юрчик, візьми м'яч, візьми м'яч.
Переключай. Сині, що спим?
А, взяв, да?
Атака!
Бери вон цей. Поїхали. Все, все, пауза.
Пауза. Що ти так? Я не розумію. Що в тебе не виходить? Все ж дуже просто. Зробив атаку на відбір.
Я не знаю, мене має будуть, він туди біжить.
Ти взагалі не дивись, хто що там робить. У тебе є своє завдання.
А тут м'яча нема.
Ти своє маєш робити, звісно.
Ти запам'ятай своє, навіщо тобі дивитися за ким?
А тут м'яча немає, я зразу так радий.
Дивись, ті дві групи провели шикарно вообще. Вони сразу включалися на максимумі. А ви, блін, щось м'ячі собираєте постійно. Все, йдемо туди. Ні, звісно, воду п'ємо.
Попили водички, переходимо на велике поля.
М'ячі в ворота.
Юра, візьми, будь ласка, ту камеру туди.
Вибач, я відразу. Все нормально, все нормально.